У розповідь, яку я зараз вам розповім, я вірю абсолютно, без жодних сумнівів. Просто тому, що людина, яка мені її розповіла, мій дуже близький друг, ще з часів коледжу. Нещодавно він заїжджав до мене, щоб віддати мій відремонтований телефон. Він же займається ремонтом різної техніки, і я того дня не встиг під'їхати до його району, щоб забрати сам. А він якраз проїжджав повз мій. Так ось, виглядав він украй виснаженим, наляканим і блідим. Було таке враження, ніби він отруївся або просто перепив. Ну, я його, звісно, на пиво вмовив. І ось якось між розмовою спитав його: «Слухай, Сань, а що з тобою? Ти що, тиждень не спав чи що? Чого такий вигляд у тебе змучений? І, до речі, як там твоє нове житло, брате?» Ось тут треба зазначити, що Сашко з дівчиною буквально тиждень тому вперше вирвалися з-під міцного батьківського контролю і почали орендувати свою першу квартиру. І його відповідь мене добряче здивувала. «Та ні, чувак, будемо, мабуть, інше шукати. Поки що ночуємо в батьків останні дні». На моє питання, що ж там сталося, він і розповів мені це. Не знаю, віритимете ви чи ні, але я впевнений, там і справді щось відбулося. Я, чесно кажучи, не фанат жахів, страшних історій і всього цього лайна. Мені бойовики під пиво більше заходять. Але після того, що я почув від нього, я чомусь дістав із шухляди свій старий ланцюжок із хрестиком. Далі піде розповідь із його слів. Точніше, навіть більше зі слів його дівчини. Позавчора я пізно повернувся додому. Руки боліли після майстерні, ще й треба було екран замінити. Десь о 10 вечора я вже був удома. Коли піднімався сходами, то у під'їзді раптом згасло світло, як власне й усюди. Лише тоді я пригадав про графік відключень. Зайшов у квартиру. Дівчина вже розставила скрізь свічки, обійняла мене і поцілувала. Ну, я пішов у туалет, зробив справи, потім сів за телефон. Думаю, раз світла немає, то все одно треба працювати. Ну, хоча б під ліхтарем спробую щось поремонтувати. Ну і якось захопився роботою. Дівчина на кухні щось доготовлювала.
А потім зайшла до мене і каже: «Слухай, збігай, будь ласка, через дорогу до АТБ. Візьми, будь ласка, томатну пасту. Дуже треба». Я накинув куртку, взувся. Думаю, ну а що робити? Піду. Мені все одно туди й назад хвилини 3-4 йти, не більше. Я підсвічував собі ліхтариком телефона. Дружина зачинила двері, а я швидко побіг униз. Ось тут зауважу. Я, звісно, взяв із собою ключі від домофона і квартири. Це дуже важлива деталь. Світла ніде нема, ліхтарі на вулиці не світять узагалі. Світячи телефоном, я зайшов до АТБ, взяв те, що треба. Ще дещо докупив і стою вже біля каси. Минуло хвилин 5, і тут дзвонить телефон. Дивлюсь, моя дівчина, а я вже на касі розраховуюсь. Піднімаю слухавку і чую істерику. Вона буквально ридає, захлинається, каже щось нерозбірливо. Я ніколи не чув у неї таких емоцій. Я аж застиг. В мене буквально був шок.
Саша, що з тобою? Що сталося?
Кричу.
Так, не клади слухавку, мила, я вже біжу додому.
Нічого не розуміючи, я швидко оплатив покупки і з усієї сили кинувся додому. Біг як навіжений. Уже за хвилину піднімався на свій четвертий поверх у повній темряві, притиснувши слухавку до вуха і намагаючись її заспокоїти, відчинив квартиру. Одразу кинувся її обіймати, питати, що сталося. Що її так налякало за ті 5 хвилин, поки мене не було. І те, що вона мені розповіла, справді приголомшило. Коли я зачинила за тобою двері, я повернулася на кухню. Зменшила газ і вже хотіла швиденько піти в душ. Вода якраз встигла нагрітися. І тут бачу, наш Річі якось дивно себе поводить. Я трохи поясню. Річі – це собака мого друга. Звичайна собі такса. Він раптом стривожено побіг до вхідних дверей і почав люто гавкати. У повній тиші й темряві це було моторошно. Він гавкав на вхідні двері. Я вийшла до нього. І в цей момент задзвонив телефон на кухні. Дивлюсь, ти дзвониш. Думаю, дивно, ти ж ось тільки що пішов. Беру слухавку і чую, наче твій голос. Спустися, відчини мені. Я ключі від домофона забув.
Саша, ти ж брав ключі, я пам'ятаю.
Двері відчини. Я забув ключі. Повторює той самий голос. Я машинально підійшла до вікна, щоб глянути вниз, на під'їзд. Не знаю чому. І раптом згадала. Жодного світла ніде нема. Суцільна темрява. Ну тобто крізь вікно нічого не було видно. Жоден ліхтар не світив. Ну так ти відчиниш мені? Уже роздратовано спитав ти мене.
І тут до мене почало доходити. Щось у цьому всьому було явно не так. Голос наче твій, а ніби й ні. Але я ж чітко пам'ятаю, що ти брав ключі з собою. Не знаю, може, ти просто встиг загубити їх, і тепер стоїш там злий на холоді та мерзнеш. Але мені стало моторошно.
Ну, гаразд, зачекай хвилинку.
Виходжу в коридор, тримаючи слухавку біля вуха. А Річі, як ненормальний, гавкає на вхідні двері, починає скиглити, дивиться на мене перелякано, перегороджує дорогу. І ось саме в ту мить мені все це вже здалося по-справжньому дивним. Я розгублено запитала.
У тебе точно все нормально, любий?
І тут у слухавці пролунав неймовірно гучний та нелюдський вереск, взагалі не схожий на твій голос. Сука, ти хитра! Швидко спустися і відчини мені двері, або я видеру тобі очі, а потім вб'ю тебе. У той момент я настільки злякалась і була в шоці від почутого, що просто випустила телефон із рук. Динамік ще якийсь час верещав. Але я вже не слухала. Річі, мов скажений, гавкав і кидався на двері. Я розплакалась. Просто не могла повірити в те, що почула, і в те, що відбувається. Раптом дзвінок урвався, і майже одразу почувся страшенно гучний удар з вулиці. Вікна були прочинені, і звук долинув дуже чітко, ніби хтось з усього розмаху вдарив у двері під'їзду, аж будинок здригнувся. Я схопила Річі і побігла до своєї кімнати, сіла в кутку і ридала, ридала від тваринного жаху. А потім хтось почав стукати у вікна, у наші вікна, на четвертому поверсі, у ті, що виходять на бік під'їзду. Таке враження, що всі водночас, дуже гучно та агресивно. Мене просто трясло від жаху, сльози текли, я задихалася від страху. За хвилину все різко стихло, я боялась навіть поворухнутись, просто сиділа і ридала. Я вже не пам'ятаю як, але я набрала тебе ще раз. І вже тоді ти відповів мені з магазину, а за хвилину прибіг додому. І ось розумієш мене, брате, бляха, я просто не знаю. Я слухав свою дівчину з відкритими від шоку очима. Так і знаєш, що саме цікаве? Вона ж мені показала історію дзвінків. І, сука, там і справді був дзвінок. Дзвінок з мого номера о 23:02. І тривав він майже 2 хвилини. Але як? Я ж не дзвонив нікому. Як таке взагалі могло бути, якщо мене не було вдома якихось 5 хвилин? Ну а ми тоді обоє випили заспокійливе і просто лягли спати.
Коли він мені це розповідав, очі в нього блищали. Він ледве стримував сльози. Ну, тобто він по-справжньому був наляканий. Він мені навіть показав скріншот з телефону дівчини. Виклик від міса Шуня, 3 листопада, 23 година 2 хвилини. Я не знаю, панове, чесно, не знаю, що там у нього сталося насправді, але я хочу сказати одне. Якщо це і справді було, і якийсь там монстр намагався пробратися у під'їзд, то саме їхній пес своєю поведінкою врятував їм життя. Мій друг це також підтвердив. Коли він повернувся, Річі скиглив і боявся виходити в коридор. А ви як думаєте, що це взагалі було і хто дзвонив його дівчині? Так що любіть своїх домашніх улюбленців. І, будь ласка, бережіть себе. Іноді вони здатні не лише подарувати тепло і відданість, а й взагалі можуть просто врятувати вас або попередити вас, попередити про щось темне, невидиме і незбагнене.